Червоний прапорець номер два в стосунках. Глуха оборона. Мовчанка. Він кричить, просить поговорити. Ти мовчиш. Вона плаче, благає, ти йдеш в іншу кімнату. Мовчанка два дні, три дні, тиждень. Ігнорування – це емоційне насильство. Партнер відчуває: я не існую, мене немає. Це руйнує. Рішення. Тайм-аут. Коли емоції зашкалюють, пауза двадцять хвилин. Заспокоїлись? Повертаємось. Говоримо спокійно. вісімдесят відсотків пар навчаються за один місяць. Запис у профілі.